Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу фарисеї, приступивши і спокушаючи, питали Ісуса, чи можна чоловікові відпускати жінку? Він у відповідь сказав їм, що заповів вам Мойсей? Вони сказали: Мойсей дозволив написати розвідного листа і відпустити. Ісус сказав їм: то через жорстоке серце ваше написав Він вам той припис. На початку ж сотворення Бог сотворив їх чоловіком та жінкою. Ось чому чоловік покине батька матір і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом. Тому вони вже не двоє, а одне тіло. Що же Бог з'єднає, людина хай не розлучає. В домі ж учні знов його про те спитали, а він сказав їм: хто відпускає свою жінку і бере іншу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славіте Його.
Подружні стосунки, стосунки чоловіка і дружини завжди мають певні випробування. І в історії існування людини від самих початків завжди так було. Хоча у всіх практично цивілізаціях і у всіх суспільних середовищах було розуміння того, що сім'я, єднання чоловіка і жінки є основою певної сталості суспільства, певної сталості для самих людей. Саме бажання створювати сім'ю і родину є закладено Господом Богом у серце людини, вже у сотворенні. І фактично сьогодні, слухаючи цей діалог між фарисеями та Ісусом, ми бачимо, що Ісус цитує Старий Завіт, а саме цитує перші стихи книги Буття. На початку сотворення Бог сотворив їх чоловіком і жінкою. Вже у сотворенні Бог єднає чоловіка і жінку. Вже у сотворенні Бог вкладає у їхні серця, у їхній розум, у їхні душі потребу реалізації власної любові. Саме так у подружжі ми вчимося реалізовувати власну любов.
Це не є просто. Особливо тепер, коли ми втратили Едемський сад. Особливо тепер, коли ми живемо у світі, сповненому гріхами. Особливо тепер, коли не раз є викривлені поняття, чим є подружжя. Однак на початку Бог сотворив їх чоловіком і жінкою. Тому обоє вони будуть одним тілом, каже Господь. Не двоє, але одне тіло. Коли до Ісуса прийшли і запитали, які найбільші заповіді, Він сказав про дві заповіді любові. Любові до Господа Бога і любові до ближнього. Фактично, подружжя є тою інституцією, яка допомагає реалізовувати любов до ближнього, любов до свого чоловіка, любов до своєї дружини. Саме у подружжі ми вчимося по-справжньому любити. Любити через прощення, любити через терпеливість. Звичайно, не кожному це вдається. На жаль, існують такі подружжя, які розвалюються. Чому? Відповідь дає Ісус: через жорстоке серце ваше. У законі Мойсея був припис, що чоловік може написати розвідного листа. І бачимо, що цей припис в законі Мойсея створював дуже багато запитань у сучасників Ісуса. Скільки разів можна писати, в яких випадках і тому подібне. А Ісус дуже чітко говорить, цей припис є, але він зроблений через жорстоке серце ваше. Бо це є припис не Бога, але людини. Тому стараймося ті, хто вже є у подружжі, робити все, щоб серце наше було добрим, щоб серця у наших подружжях єдналися у прощенні і любові, у жертовності і терпеливості. І саме тоді ми зможемо осягнути ту ціль, до якої Господь кличе, а саме ціль любові. Бо Бог є любов'ю, і Царство Боже є царством любові. Любові, якої ми вчимося вже тут. І подружня любов є одним із видів любові, яка є включена у Божу любов. Амінь. Христос рождається.